Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про карти Таро. Дякую кожному з вас за перегляд. І сьогодні я пропоную розклад порада від карт Таро на наступний тиждень. Порада від карт Таро на наступний тиждень. І сьогодні ми працюємо із Таро містичної Оріани. Дуже унікальна, глибока та прониклива колода. Отже, обираємо карту від першої до четвертої. І чекаємо на тлумачення. Обираємо так, як вам підказує ваша інтуїція. Отже, перша карта – це Перун. Дуже потужна карта, оскільки Перун – це бог грому, блискавок, бог неба. Свого часу він був повелителем богів. Карта прориву. І цього тижня вам треба буде йти в бій, боротися за свої права, втілювати свої різні проекти грізно, енергія буде даватися з усіх усюд. Вас будуть підтримувати вищі сили, тож нічого не бійтеся, лише вперед. Такий виклик цікавий цього тижня. Ви його або приймаєте, або ні. Краще прийняти, тому що Всесвіт вас підтримує. Друга карта – це в нас тирлич трава. Трава, коли ми її їмо, то за переказами можна змінити подобу і стати кимось. Отже, цього тижня вам треба зіграти певну роль. Можливо, треба одягнути маску. Можливо, треба впустити в себе якусь личину, стати іншим. А можливо, пізнати самого себе і зрозуміти, що ми не лише ті, яких нас звикли бачити в соціумі. Карта зміни. Знаєте, карта такої певної гри. Тому зіграйте свою роль досить достойно. Третя карта. Догода. Значить, дух благої погоди. Певним чином це карта ностальгії, тому що вже осінь і літні дні пройшли. Водночас ця карта говорить про те, що цей тиждень у вас буде осяяний чимось прекрасним, добрим, ніжним, затишним. Важливо це зберегти в самому собі всередині.
І пам'ятати, що завжди після осені, після суворої зими приходить весна. Важливо втримати рівновагу та не зірватися. І остання карта в нас – <laughs> це лісовики, лісові істоти. Вони здатні заманювати дітей. Особлива увага звернути цього тижня увагу на наших чад, на наших дітей, щоб з ними не трапились різні пригоди. Також ця карта вказує на дуже потужні сімейні стосунки, тому що навіть лісовики перетворюють цих дітей на своїх лісовиків, формуючи своє таке лісовицьке коло, лісову родину. А в лісі ж все взаємопов'язано, тому все, що відбувається цього тижня, також відбувається з вашої родини. Все у вашій сім'ї пов'язано. Отже, акцент на родинні стосунки. Перша карта – це прорив. Друга карта – це личина, яку треба одягнути. Третя карта – це певний прекрасний період у вашому житті, який треба зберегти, тоді, коли буде холодно, зігрітися об нього. Саме, можливо, про ці спогади. І четверта карта акцентує увагу на родині. Бережіть себе, бережіть один одного, наповнюйтеся гармонією, благодаттю та любов'ю. Якщо будуть виникати питання, просимо.